План, який був в двадцять другому році, Стамбул, і сьогодні, ну окей, давайте просто по, по, по фактам, щоб не бути е, голослівними. Тоді повертали всі території, окрім тимчасово окупованих Луганська, Донецька. Крим був під спільним керуванням, під егідою ООН, тобто ми покращували свої умови. Ми повертали всі інші території, в нас були б збережені економіка, інфраструктура, підняття. Ну, пригадайте той настрій, який був у людей в двадцять другому році, коли ми дали реально, ми як країна, як народ дали по зубам ворогу, і вони відкотилися і від Києва. А ми могли на той момент втягнути, всмоктати в себе, вибачте за не, не, такий вислів, велику кількість інвестицій, і вони пішли б сюди. І е, війна б завершилась там три роки тому. Тоді було сказано ні, позиція Зеленського, позиція Джонсона про те, що ми рухаємось далі, все в нас буде клас. Окей, але коли ти це робиш, ти маєш розуміти, що ти будеш робити, а не просто вийти, сказали, а далі як буде. Станом на сьогодні мова йде про окупацію Луганської, Донецької області повністю, частини Херсонської області, частини е, Запорізької області, е, спільне керування АЕС, не спільне, верніше, під егідою МАГАТЕ, але п'ятдесят на п'ятдесят розподіл електроенергії, це якщо рашисти не поставлять її, наприклад, на ремонт. Все, мінус. Але якщо так, то знову повертаємось до двадцять другого року, вона поверталася в Україну. Наступне, в нас зруйнована інфраструктура, в нас деморалізоване сьогодні суспільство, особливо не лише війною, а й корупційними скандалами. Я думаю, що ми про це також сьогодні поговоримо. У нас з вами величезна кількість людей, яка виїхала за кордон і яка вже, на жаль, не повернеться. В нас великі втрати на фронті, в нас великі втрати в енергетиці, як, які є проблемою не лише сьогодні, те, що ми сидимо по вісімнадцять годин без світла, а це закладена підвалин великих проблем після закінчення війни.
У мене враження, що дуже непогано відпрацювали в президентській команді технологію перекидання відповідальності на когось, та ще й заздалегідь. От перед тим, як вибухнув скандал із Міндичем, організували скандал із Кудрицьким.
Да.
Та, і, по-перше, підготували народ до того, що в енергетиці у нас не все в порядку.
Біда і винен отой.
Та.
Отой, якого ми звільнили давно, він не при ділах, але скажемо, що він цап відбувайло.
Та. Та.
Да.
А і сьогодні, слухаючи звернення президента, я відзначив для себе таку фразу: «Парламент воюючої країни має працювати об'єднано».
А, Добре, що він згадав про парламент. Ще було б непогано, щоб він згадав, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Тому що за логікою Зеленського ми живемо в офісно-президентській республіці. І, знаєте, навіть оце відео, яке сьогодні було, воно фальшиве. І не лише тому, що він там говорить, і не лише тому, як він це говорить, і, і не лише тому, що його команда до цього довела, тому що виключно за перемовини відповідав Зеленський, Єрмак, е, хто, хто там ще, Умеров і всі інші. Сюди не долучені були парламентарі, жодного народного депутата там не було. Я навіть не захищаю монобільшість, але це точно не відповідальність монобільшості і, і керівництва Верховної Ради. Там не було міністерств, там максимум був Сибіга, який фактично так само є представником Офісу президента. По-перше, кандидатуру міністра закордонних справ подає Зеленський, а по-друге, це колишній заступник Єрмака і друг по е, ще університету. Але чому я говорю про фальшивку? От президент або його команда нічого кращого не додумались, як записатися на, не на фоні дома, будинку з химерами. Там виходиш на вулицю і знімаєшся. Вони записалися на бекстейджі, на, на зеленці за, за, позаду підклали е, картинку. Навіть звук дощу поклали, хоча він стоїть абсолютно сухий. Навіщо це робити? Нам треба картинка чи нам треба рятувати державу? З картинками в них ось отак все. Супер. А якщо ми говоримо ось, так.